Уважно. Отже, у нас зараз тематично-діагностувальна робота за темою словотвір та орфографія. Безпосередньо те, що ми вчили про способи словотвору, про творення слів з суфіксами різними сіки, зіки, ціки, чичи, щ, жичи та тому подібне. Те, що ми вчили з вами про опис складних слів. Послухайте мене уважно. З першого по десяте, по одинадцяте завдання у вас одна правильна відповідь була би. Але у третьому завданні, там, де укажіть слова, укажіть слова, тобто не одне, їх декілька, які утворені префіксальним способом, там є один бал. Тому з першого по одинадцяте ви можете заробити шість балів. Дванадцяте завдання на встановлення відповідності, плюс одна відповідь там буде зайвою. Врахуйте це під час виконання завдання. Тринадцяте завдання. Тринадцяте. Потрібно записати слова, подані нижче, знявши риску. Тобто у вас подані ось так слова, а ви їх записуєте так, як вони мають бути написані, тобто в правильному форматі. Зрозуміли, дівчатка, хлопці? Зрозуміли. Далі, чотирнадцяте завдання. Вам потрібно утворити від поданих слів слова новим способом, указаним поруч в дужках. Дивіться, ліс, утворюєте від нього слово префіксальним способом. Великий, утворюєте слово суфіксальним способом. Зрозуміли? Ну, логічно, що тут префіксально даємо префікси, суфіксально даємо суфікси і так далі. І п'ятнадцяте завдання. Невеликий твір, тобто есе. Тема «Чому варто любити осінь?». Варто чи не варто, розмірковуєте саме ви. Приблизно сім-десять речень, середнє. Наявна ваша власна позиція і має бути вступ, основна частина та кінцівка. Це можете зробити три бали. Тобто загалом ви заробляєте дванадцять балів. Зрозуміли? Покликання в Human вже активне. Зараз я вам дублюю його в чаті в Human. Будь ласка, переконую, переходимо, виконуємо до кінця уроку. Домовились? Питання маєте? Ні? Тоді працюємо. Отже, по тестових питаннях я пробігатися не буду. Але єдине слово, що утворено префіксальним способом, оце питання хочу розібрати. У вас мала бути відповідь придобре і привітати. Правда ж? Префікс тут пре від слова добрий, а привітати слово якого? Вітати. Відповідно, це дві правильні відповіді. Доброта, гарненький, не підходить він теж.
А, це правильно було?
Так, це дві правильні відповіді. Укажіть слова, тобто їх мало бути декілька. Те, що я наголошую, зверніть, будь ласка, увагу. Далі, друзі, що би я з вами хотіла ще поговорити? У нас є відповідність. Давайте розбиратися. Зелень та синь, від яких слів вони утворилися?
Зеленій і синій. Відповідно, я щось в них забрала, а ми з вами ці слова розбирали на уроках. Тому ми з вами знаємо, що ці слова в нас в який спосіб, якщо щось забираю, без, безафіксний. Малятко котусенько. В нас тут що є? Які суфікси? Ятк і еньк. Це який спосіб словотвору? Суфіксальний. Присів і переніс. Присів від якого слова? Слова сів утворились, правда? А переніс від слова ніс, тобто нести. Відповідно, це префіксальний спосіб. Зазеленіти і домальований, від яких слов слова зелень, так? От суфікс іт, префікс за. Відповідно, це спосіб словотвору, який префіксально, суфіксальний, так само, як і домальований. А ось складання слів або основ, це у нас буде зайва відповідь. Гаразд, розбираємося з цими словами. Друзі, синьо-жовтий, як я напишу? Разом, окремо чи через дефіс? Ну ж бо. Будь ласка, камери
Парадокс. Через дефіс.
через дефіс, правильно. Кольори і те, що ми можемо вставити між ними і, через дефіс. Пів апельсина, як я напишу? Разом, окремо, через дефіс. Тепер пригадуйте дуже цікаве правило. Пів іменниками, з якими воно не означає єдине поняття. І ті вжиті в родовому відмінку, нема кого чого пів апельсина. Ми пишемо їх окремо. Нижньодніпровський, як я напишу цю сполуку? Точніше, це слово. Ра. Разом, бо Нижнє Дніпро, правда? Жовто-гарячий. Що про нього ми з вами знаємо? Це виняток, так? На позначення кольору помаранчевий. Я вам казала, жовто, червоно та золото гаряче. Ми пишемо як їх? Кольори, відтінки синьо-жовтий, наприклад, пишемо через дефіс. А жовто-гарячий, начебто як відтінок іде. Але це колір і пишеться як ра. Зом. Півострів, як я напишу? Дівчата, хлопці, як півострів пишеться? Разом, окремо чи через дефіс? Означає єдине поняття, тому ра.
Разом.
Разом. Полумисок, як я напишу? Полу то напів пишеться завжди як ра. Разом. Далі, тут треба було утворити слова. Наприклад, ліс, я бачила, в когось був праліс. Префікс додали пра, вийшло, так? Великий, який суфікс могли додати ми, щоб був суфіксальний спосіб? Ну, будь-який. Наприклад, величезний езн, так? Або величенький еньк. Може бути? Може. А ну, море префіксально-суфіксальним способом, як буде слово це? Там, здається, у Гліба було написано гарно. При Примор. Приморський. Море, ськ, там при і приморський. Малий. Це слово можна було подвоїти. Було б що? Малий тире, малий, малий, малий. Пам'ятаєте, що слова синонімічні, однакові або близькі за значенням пишемо як? Через дефіс. Сірий, сизий. Що у нас утворилося? Сіро?
Сіро-сизий.
Сизий. Так, правильно. Ну, есе ми з вами розбирати не будемо, тому що це було індивідуально, я там понаписую, потім, якщо будуть питання, тоді з вами його обговоримо. А ми зараз переходимо з вами безпосередньо до опрацювання нашої, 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 нашої теми. Ми зараз поговоримо з вами про частини мови. Будемо швиденько їх згадувати. Ваше завдання зараз зі мною швидко, гарно працювати. Отже, безпосередньо ми знаємо, що у нас є десять частин мови. Давайте пригадувати основні. Іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово та прислівник. Це самостійні частини мови. Далі у нас йдуть службові – сполучник, частка і прийменник. І окремо ні службова, ні самостійна частина мови – це є вигук. Тому ми з вами розпочнемо аж до Нового року і будемо вивчати саме іменник. Але зараз допомагайте мені одразу пригадати, що це таке. Іменник – це частина мови, яка що робить? Називає предмет, якийсь істот, так, явище або поняття. Тепер які питання? Хто або що? Наприклад, хлопець, книга, Київ. Має рід, має число. Пам'ятаємо це з початкової школи чи ні? Пам'ятаємо трішки. Так, іменник, до речі, змінюється за відмінками. Ми зараз на них загострювати вашу увагу не будемо, тому що будемо так чи інакше їх все одно вчити, але пробіглися очима. У нас в українській мові є сім відмінків. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний. Прикметник. Що це за частина мови? Це частина мови, яка що вказує на ознаку предмета, і питання, який, чий. Прикметники взагалі нас, до речі, описують що? Предмети за якістю. Наприклад, розумний, мамин, яскравий і так далі. В ньому, до речі, також є рід, є число. І змінюється за відмінками разом з іменником. Якщо він з іменником разом вживається, не буде один той самий рід, число та відмінок. Ну ми ж як кажемо, красива дівчина чи красива дівчина? Звичайно, красива дівчина, правильно ж? Угу. Великий будинок чи велика будинок? Великий будинок. Пригадали це? Дівчата, хлопці? Мене чути?
Дівчата, хлопці?